Це вирва від міни, яка тиждень тому прилетіла на город до жителя Хотінської громади Віктора. Снаряд розірвався і залишив по собі ось такі уламки.
Ось дивіться. Це залишок е, е, мінометного снаряду. Скоріш за все, калібра вісімдесят два. Те, що я казав, якщо трішки пошукати, то понаходимо.
А ми якраз вийшли огірки вибрати. Там вибрали нормально, сюди приходжу, а тут сюрприз.
Села громади знаходяться біля кордону із Росією. Через це регулярно обстрілюються ворогом різними видами озброєння – з мінометів, артилерії, розповідає поліцейський офіцер громади Юрій Гамота.
Зараз ми проїхали е, за населений пункт, який вже знаходиться е, за три кілометри від кордону з Росією. Праворуч ми бачимо, там трішки далі бачимо стовби, високовольтна лінія, вишка, то вже Російська Федерація, то вже терорист. Оце звідти постійно летить. Все це робиться по місцевому населенню. Залякати, вбити, видавити і так далі. По ні в чому невинному місцевому населенню.
Села обстрілюються, до деяких вже немає регулярного транспортного сполучення, говорить Юрій Гамота. Тому регулярно об'їздять громаду, допомагають жителям усім необхідним, сьогодні передають гуманітарну допомогу.
Кожному з діток було щось.
Так як зараз ми відрізані від центру, то автобуси не ходять до нас. Люди добираються своїм автотранспортом, сільською радою допомагаємо, підвозимо до Хотіні. Автобус доходить до Хотіні, далі не прямує. Дорога – це логістика. Всі ми розуміємо. Не автобус, не пожарка, не скора, ні людям кудись виїхати.
Деякі села громади входять у п'ятикілометрову зону. На сьогодні сто п'ятдесят сім жителів евакуювалися до більш безпечних територій. У той же час багато мешканців прикордоння із різних причин відмовляються виїздити і лишати свої домівки.
Бабушки взагалі не хочуть виїжджати, тому що вони привикли тут жити. Хоч стріляють, хоч не стріляють. Вони кажуть, ми не боїмося. І нікуди вони не ховаються. Бабусі в основному. А куди ховатися? Все одно в погріб заховаєшся, в погребі не гарантія, що не провали.
Навіть на небезпечному прикордонні люди продовжують жити, працювати, тримати домашнє господарство і збирати врожаї.
Страшно.
Нічого не зробиш. Живемо. А городи копати треба. Вони стріляють, ми на городах. Ми копаємо.
Ми сильні. І ми стараємося щосили е, виживати, щоб не дуже лякатися, і ще й заспокоюємо других, які дуже трепотяться отак от. А я завжди від себе особисто кажу, що все буде добре, е, ми переможемо. А на кордоні дуже важко, звичайно, дуже важко. Е, Ну, ми надіємося, що нам нас таки захищають, там захищають, і, і там, і там, і, і, і до нас приїхали прямо ну, ну, в нашу домівку. Отакі герої.
Новини С Т С.